Привіт! Друзі, привіт! Чи мене нормально видно? Чи мене нормально чути? Це стандартна наша вправа. Можемо додавати ще одну вправу, просто шиєю туди-сюди порухати, так вухом тягнемося вверх. І відразу ефіри стануть не тільки корисні ментально, а ще й корисні фізично. Дуже рекомендую. Так, бачу, що люди під'єднуються, це дуже кльово. Ті, хто під'єдналися, давайте чекнемо звук та зображення і рухнемося далі. Що це означає? Що якщо ви мене бачите і якщо ви мене чуєте, то подайте, будь ласка, знак. Якусь реакцію, помахайте, сердечко, будь-що, що покаже мені, що я говорю, о, плюсик, супер, значить ми можемо рухатися далі. І так, сьогоднішня тема ефіру – це ефір про екологічні продажі. До речі, поняття екологічність я почула вперше не зв'язку, ну, крім підручника з екології, звичайно, в 9 класі, я почула не в зв'язку з продажами, а в зв'язку з пікапом. В мене один з моїх найкращих друзів був колись тренером по пікапу. Хто не знає, це таке прекрасне мистецтво, як зробити так, щоб зняти собі дівчину. Такі в мене друзі. І в них було поняття екологічності, з яким вони носилися як з писаною торбою. Тобто в них екологічність означала, що дівчині відразу треба казати, що ти не збираєшся на ній одружуватися і при цьому всьому виконувати всю свою програму. Потім це поняття екологічності я зустрічала багато раз у зв'язку з продажами. І сприймалось воно мною приблизно так само. Тобто, коли ми людині обіцяємо золоті гори, треба десь дисклеймером написати, що золоті гори будуть тільки тоді, якщо ти зробиш перше, друге, третє, десяте, двадцяте і краще соте. Так, щоб якщо раптом золотих гір не трапилося, в тебе було чим захиститися від щасливого, але незадоволеного клієнта. Тому в себе в житті я поняття екологічних продажів, яке, як ви зрозуміли, я сприймаю так собі, замінила на поняття гармонійних продажів. І від того в моєму житті стало все набагато легше і зрозуміліше. Чому так? Тому що продажі взагалі про те, щоб продавати, це продавати щось. І коли у вас продажі погані, то, як правило, проблема не в продажах і не в їх екологічності до навколишнього середовища і інших людей. Проблема в продукті або, сорян, народ, проблема у вас.
Це ми на елементах моїй навчальній програмі, ага, вийди і зайди нормально, представлюсь. Мене звати Khrystyna Didukh, у мене 12 років досвіду у різних видах бізнесу, і в мене два діючих бізнеси свої, тому я незвичний експерт в Інстаграмі, експерт з бізнесами. От таке створіння. І з продажами я знайома дуже-дуже здавна, і я різні методи продажу пробувала в своєму житті. Це в мене в книжці описано, книжка у мене в шапці профілю. Welcome! І так, коли продажі не вдаються? В трьох випадках. Це, до речі, якщо ви самі продаєте, якщо ви вже систему вибудували і у вас іде питання вибудування відділу продажів, то там геть інша гра. Ми на елементах про неї говоримо, тут не буду, тому що я так розумію, що тут цільова людей, які тільки-тільки починають щось продавати і починають продавати самі. Тому для вас розказую. Якщо ні, напишіть мені в коментарях, і я вам такий level up також дам частково. В нас є три проблеми, <laughs> які можуть виникнути в продажах. Перше, це невіра в себе, як я можу комусь щось продавати. Друге, це невіра в свій продукт. Прекрасний, чудовий. Тобто, коли ми щиро вважаємо, що втулюємо, впарюємо якусь херню, продавати стає важче. Тому що, курсів по обману з фільму «Lie to Me» проходили не всі люди. І якщо ми глибоко в душі в чомусь переконані, то брехати прямо в очі нам, як людям, доволі тяжко. І третє, це просто якщо ми не вміємо продавати, не розуміємо логіки продажів, не розуміємо того, як продажі відбуваються, от саме з тим можу я допомогти тут і зараз. Тому що допомагати з першим, як правило, беруться психотерапевти впродовж довгої терапії, і там десь вилазить самоцінність, там десь вилазить те, що я не маю права людям продавати і так далі. З питанням другого, це ми робимо на елементах, ми, блін, місяць робимо продукти і продуктову лінійку, тому за один ефір тяжко, ну, хоча базу дам. І інструменти продажу і логіка продажу – це якраз те, в що ми можемо вкластися на цьому коротенькому ефірі. Перше, напишіть, будь ласка, в коментарях, вам легко продавати чи вам важко продавати. Як вам продається те, що ви продаєте? Поки ви пишете коментарі, розкажу, як виглядають продажі загалом. Продажі загалом – це воронка. Є два типи мислення. Мислення трубою, тобто продуктове мислення, що в нас зайшли матеріали на 10 телевізорів, в нас має виїхати з конвеєра 10 телевізорів, а не 9, а не 8. Якщо 8, то це прям ЧП, і якщо 9, це ЧП. А є мислення воронкою, мислення продавця. Це означає, що якщо до нас прийшло 100 потенційних клієнтів і купило в нас 5, то в нас конверсія 5%. І це статистично в різних видах, звісно, діяльності по-різному, але статистично це нормальна конверсія. І що відбувається, коли продуктовик стає на продажі? Він починає думати над кожним некупившим клієнтом. О Боже, що сталося? Чому він не купив? Що я не так зробив? Що я не так зробила? Я, напевно, не так говорю з людьми. Ну, коротше, в нього починається оцей безкінечний процес, який псує йому всю психіку, а насправді просто тип мислення інакший, і його можна або в себе перебудувати, або трішки, трішки по-іншому ставити інших людей на продажі, або переключатися. Далі, оскільки в нас тема екологічних продажів, я її все-таки хочу розкрити, то базово біда <laughs> виникає коли? Коли ми продаємо не те, не тим і не так. Все. <laughs> От три біди в житті. Що відбувається, коли застосовуються елементи так званих жорстких продажів? Їх, до речі, можна застосовувати, але якщо під це відповідний вид діяльності. Тобто, простіше кажучи, якщо ви клієнтові продали, цей товар, він не персоналізований, він не персональний, і повторні продажі або не передбачаються, або будуть зроблені вже не вами, невідомо коли, не тому клієнту, ну, одним словом, продали. Коли їх не можна робити? Їх не можна робити, якщо є модель щомісячної абонентної плати, якщо ви з тим клієнтом потім стикатися будете кожен місяць, тому що він за ваші жорсткі продажі відіграється на вас і не раз. Це буде самий вибагливий клієнт. Це буде той клієнт, якому все буде не подобатися в вашій послузі, в житті і в тому, як ви її надаєте. Тому що люди не дебіли, і люди розуміють, як їм продавали. От вони самі прийняли рішення про покупку, чи їх продавили на цю покупку. При тому гроші – це взагалі завжди результат взаємодії дорослих людей. Це означає, що якщо ви прийняли рішення продати, а хтось інший прийняв зважене рішення купити, все нормально. Як тільки починається оця бомбардування інформації і прожимання, все, отут наша екологія вся і закінчилась. І обов'язково воно вертається процентом повороту. Коротше, продажі, до речі, ще мають відповідати, гармоніювати з продуктом, який ви продаєте. Наприклад, це не може бути навчальна програма. Тому що якщо ви продаєте, от прям вжимаєте в людину, що їй прям треба ця навчальна програма, яким вона буде у вас учнем? Такої.
Що робити, щоб цього не робити? Тому що можу бути умна тьотя з інстаграму, яка розказує от прям хороші, класні речі. Але перше заперечення, яке я точно від вас почую, це заперечення на тему «ну блін, гроші треба, не можу по-іншому». А вирішується це не за один раз. Тут дисклеймер. Перше, чим це вирішується? Це вирішується нормальним маркетингом. Тому що якщо ви продаєте ось так, це означає, що з маркетингом біда і біда шалена. Це означає, що знаю, хочу, плачу, оця лінійка, у вас або не вистачає людей, які просто про вас знають, або ви щось не те робите у своїх прогрівах так, що вони не хочуть купити те, що ви продаєте, або у вас відбувається якийсь розрив контакту між хочу і плачу. Простіше кажучи, якщо у вас суперскладний процес купівлі, то може бути, що до вас люди просто не доходять. Для цього треба пройти один раз шляхом клієнта, зайти з іншого профілю, пошукати, а де у вас можна щось купити. Краще попросити це когось з ваших знайомих, які не знають, де все знаходиться у вашому профілі, на відміну від вас. І подивитися, наскільки довго людина буде шукати, знайде вона взагалі чи не знайде. І, відповідно до цього, чуть-чуть скоректувати те, якими шляхами ходить ваш клієнт. Чи на цьому етапі все норм? Чи на цьому етапі все зрозуміло, ясно, корисно? Коротше, народ, говоріть зі мною трішки. Так. Продовжуємо. Ідемо далі. Друга річ в екологічних продажах – це те, що ви продаєте. О, народ написав. Класно, значить все good. Це те, що ви продаєте і наскільки ви хочете взагалі це продавати. Для цього є дуже проста вправа. Уявіть собі, що у вас раптом, раптом купили в 10 разів більше того, що ви продаєте, ніж зазвичай. От прям закриваєте очі, елементи гіпнозу, і <laughs> починаєте собі це уявляти. Коли ми таку вправу робимо, дуже часто, дуже часто виявляється, що люди в ужасі. Чому? Тому що є обмеження, наприклад, на надання послуг. Ви більше, ніж 5 клієнтів не візьмете, ви вмрете, якщо у вас буде більше, ніж 5 клієнтів. Або у вас процес, ну тобто у вас не той середній чек, не сексуальний для вас середній чек, не хочете ви за нього продавати. І це теж фікситься. Ось це все Коротше, якщо з продажами біда, то просто знайте, що продажі в кінці. Перед продажами у нас є ще особистість, перший блок елементів, продукт, другий блок елементів, маркетинг, третій блок елементів. Коротше, я не зря робила ці блоки, тому що з досвіду багатьох дуже людей я вже бачила, де виникають затики. І четверте, це така вже опція, у вас має бути розуміння того, а що відбувається з людиною далі, і що, якщо все піде не так. Тобто, чи є у вас договір офіційний на ваші послуги, чи є у вас якийсь договір оферти публічний на ваші послуги, чи оце все у вас є. Якщо є, супер. Якщо немає, треба додати. І тоді от оця вся структура така, здається, ніби про продажі, а поговорили про весь бізнес. Тому що продажі – це така квінтесенція всього того, що ви до того в себе підготували і в себе зробили. І зробити їх екологічними або гармонійними, давайте по-моєму зробимо їх гармонійними. Якщо вам окей продавати жорстко, то є види діяльності, в яких це абсолютно нормально і в яких всі продають жорсткими продажами. І якщо ви цього не будете робити, то, скоріш за все, вірогідність успіху дуже сильно знизиться. Є діяльності, в яких є продажі без продажів. От теж така штука, про яку багато хто мріє, мало хто вміє зробити. Тому що маркетинг настільки сильний, що кількість людей, які хочуть ваш продукт, настільки велика, що вам можна просто там лінк закинути, куди платити, і все вийде. Тому, що я хочу вам сьогодні сказати, з чим я хочу вас залишити? Я хочу вас залишити з тим, що першим ділом проаналізуйте свою діяльність. По-чесному дайте собі відповіді на питання, а де в мене щось не так. Не фіксуйтесь на продажах, фіксуйтесь взагалі на діяльності. Після того гармонізуєте ці області. Після того починаєте рахувати не продуктовим мисленням, а мисленням продажів. Тобто, а яка в мене конверсія з підписника в заявку? А яка в мене конверсія з заявки в оплату? А де в мене знижується дуже сильно конверсія? Якщо щось знижується, тобто тут у нас 100 людей, а тут у нас 20, значить, скоріш за все, якогось етапу не вистачає. Вам його потрібно впровадити.
Ось таке. Домашніх завдань я не даю, тому що працюю, як правило, з дорослими людьми, які можуть собі взяти те, що їм цінно, і не брати те, що їм не цінно. Тому домашнє завдання ви собі можете поставити самі. І у вас є хвилина для того, щоб задати мені всі ті питання, які ви хочете задати. Це прям крута можливість. Якщо питань нема, я топаю далі і бажаю вам класного дня і хороших, класних, гармонійних продажів. Па-па!